Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Продовжуємо серію репортажів про ситуацію в Підгородному. Нагадаю, там стався колапс у діяльності місцевої влади. Депутати не мають бажання працювати з чинним міським головою, якому вже неодноразово висловлювали недовіру. Та щоразу він поновлювався на посаді мера через суд. Однак міськрада фактично не працює. Чи вдалося вперше за 2,5 місяці провести пленарне засідання сесії, розповість моя колега, журналістка Ірина Стрижка.
У Підгородненській міській раді вже вшосте спробують провести засідання сесії міської ради. Попередні 5 спроб зазнали провалу. Більшість депутатів не приходить на засідання сесії, який скликає міський голова Андрій Горб. Депутати двічі висловлювали йому недовіру і двічі він поновлювався судом. Цього разу у сесійній залі депутатів зібралося ще менше, ніж попередні рази – 6 із 26 обранців. Міський голова Андрій Горб не відкриває сесію.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Хто у нас? Так. Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні в нас 22 серпня 2025 року. У нас запланована позачергова сесія під номером 53, яка у нас не відбувається вже майже 2 місяці. В залі зареєстровані 6 депутатів. Ну, немає сенсу нам чекати. Ми розуміємо, що для кворуму у нас депутатів не вистачає і вони навряд чи підійдуть. Тому сесію, 53-ю сесію, призначену на 22.08.2025, ми не відкриваємо. І, відповідно, чекайте оголошення про призначення вже чергової сесії.
Місцеві і депутатська більшість, і громада висловлюють власне бачення кризи місцевого самоврядування у Підгородному. Кажуть, мер Горб – третій зайвий.
Депутати не хочуть співпрацювати з паном Горбом. І ви можете побачити по динаміці, якщо навіть були прихильники пана Горба і приходили на сесію 11, 10, сьогодні 7 осіб, 7 депутатів. В основному це ті депутати, які мають посади, які змушені, яких він змушує приходити на сесію, щоб вони піднімали руку. Але кворуму вкотре не відбулося і немає. Про що це говорить? Це говорить про те, що Є одна група депутатів, є інша, так? І є пан Горб, є якийсь триумвірат склався. Але на сьогоднішній момент вже всі зрозуміли, що третій зайвий. Тому ми, журналісти, громадськість, місцеві жителі, ми готові виступити посередниками, щоб об'єднати депутатів, і вони почали працювати на громаду. Я вам відкрию сьогодні секрет. Це буквально суперсвіжа ситуація. Якщо пан Горб напише сьогодні заяву, що він йде за власним бажанням, завтра соберуться не 18, не 20, а всі 26 депутатів і вирішать всі питання. Він на сьогоднішній день токсичний, і він тягне просто всю громаду куди? В небуття, не вирішується питання.
Міський голова Андрій Горб каже, що не сприймає цю ситуацію критично. Мовляв, більше 2 місяців місто без вирішення нагальних питань для громади – це нічого.
Це не критичні речі. Але якщо, наприклад, там більше 3-4 місяців немає сесії, да, це вже буде критично. Поки що критично нічого не відбулося.
Натомість підгороднянці іншої думки. Вони прагнуть вирішення кризи у місцевій владі. Кажуть, що вже втомилися від політичної лихоманки. Чекають, коли важливі для життя громади питання будуть вирішуватися. Це забезпечення сил оборони, ветеранів, вимушено переселених, незахищених громадян. Все це на паузі після повернення на посаду двічі звільненого мера Горба.
Я думаю, що найближчим часом буде заява, спільна заява від координаційної, скажімо так, більшості депутатів і від інших депутатів, до яких запрошуємо ми, да, до співпраці, щоб ми разом без пана Горба провели сесії, вирішили земельні питання, бюджетні питання.
Протягом 2 тижнів у Підгородному призначать чергову сесію. Чи відбудеться це засідання і вирішать нагальні для людей питання, чи знову вітер гулятиме у сесійній залі замість голосувань? Побачимо незабаром. Ми продовжуємо слідкувати за кризовою ситуацією, яка виникла у міськраді Підгородного. Подробиці повідомимо згодом. Ірина Стрижка, Андрій Миронюк. Новини D1.